Вітаю! Давайте розглянемо рецепт номер тисяча шістсот один контурний денний крем із лінії Contour Architect. Цей крем є інтенсивно зміцнюючим засобом, який допомагає зменшити зморшки та надає ефект ліфтингу. Серед інгредієнтів рецепту є антигравітаційний комплекс, який складається з сировини Ideallift і гіалуронової кислоти. Ці компоненти допомагають шкірі боротися з в'ялістю та зменшують видимий вплив гравітації на шкіру. Це призводить до ефекту підтяжки овалу обличчя та стимулює синтез еластину. Один із ключових компонентів крему – це колаген, який сприяє пружності та еластичності шкіри. У рецепті використовується колаген акації, який є ендогенною амінокислотою та є частиною основних білків сполучної тканини. Крім того, крем містить сонцезахисні фільтри S P F п'ятнадцять, які захищають шкіру від руйнівної дії ультрафіолетових променів. Отже, ми бачимо, що рецепт номер тисяча шістсот один – це ефективний засіб для боротьби з гравітаційним обвисанням шкіри та зменшення зморшок. Рекомендується використовувати крем зранку після очищення шкіри обличчя.